Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Telegram-канали пишуть, що наказ Залужного віддано арешт крутів, зрадники побіліли. Це вже не зупинити. Повна облава на зрадників. Генерал відкрив папку убитого СБУшника Єрмаку приготуватись. В той же час угода, пише Віктор Небуженко. Затримка з відставкою Залужного може пояснюватися важкими переговорами офісу Єрмака із західними союзниками. Ймовірно, офіс президента Зеленського торгується з американцями. Ви погоджуєтеся із планами президента Зеленського позбутися головкому Зе Ес У Залужного, а ми не чинимо опіру. Плану Вашингтона поставити на місце Шмигаля прем'єр-міністром посла України у С Ш А Маркарову, але офіс президента ставить свої умови обміну фігури. Головна половина міністрів кабінету Маркарова мають бути вірними офісу Єрмака, не прем'єр-міністру України. До речі, у разі відставки генерала Зе Ес У головкому Залужного західні союзники мають для нього гарну роботу, яка робить його незалежним від фінансових і військово-політичних фантазій чиновників і політиків Офісу президента. Це комітет з координації західної військово-технічної співпраці та допомоги української армії. На Заході вважають, що генерал Залужний найкраще знає потреби української армії і не дозволить розкрадати американську фінансову допомогу. Можлива відставка командувача Зе Ес У Валерія Залужного, крок, який ймовірно розлютить багатьох військових, пише The Times. Видання нагадує недавню заяву президента України Володимира Зеленського з натяком на те, що звільнений може бути не один Залужний, а що Україні у цілому потрібна націлена на перемогу нова команда. Я говорю про перезавантаження, про заміну. Я маю на увазі щось серйозне, що стосується не однієї людини, а напряму керівництво країною. Як зазначає The Times, розлад між Зеленським і Залужним став очевидним у листопаді, коли генерал заявив The Economist, що війна зайшла у глухий кут. Вважається також, що у Зеленського є розбіжності з Залужним через його прохання мобілізувати півмільйона людей. Політолог Володимир Фесенко прогнозує, що відставка Залужного буде вкрай непопулярна серед українських солдатів і мирних жителів, але будь-якого військового перевороту не буде. Українські військові досить дисципліновані і розуміють, що бунт у воєнний час загрожує небезпекою військової поразки. Крім того, не всі воєначальники підтримують Залужного, але буде сильне невдоволення і в армії, і в суспільстві, сказав він. Також видання зазначає, що звільнення Залужного може зробити його конкурентом на пост президента. Хоча Залужний не подав жодних ознак того, що у нього є політичні амбіції, критики Зеленського бачать в ньому його можливу заміну. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.